П'ять людей на Сумщині скористались кредитною програмою «єОселя» на придбання квартир під 3% річних, яка стартувала в Україні в жовтні минулого року. Програма передбачена для військових, медиків, педагогів та науковців. Сумчанин Геннадій за фахом інженер-технолог. Каже, житлом забезпечений, втім, коли б належав до пільгової категорії, такою б нагодою скористався.
Якби давали кредити під житло під 3%, 5%, народ би брав. А якщо по 23, чим їх виплачувати?
Зараз своє житло мати якось не дуже. Краще знімати квартиру, вибрав собі гарний ремонт, який захотів, не треба нічого вкладати. А по поводу кредитів це взагалі щось погане.
За словами начальника відділу Ощадбанку Костянтина Скляра, оформити кредит на житло можна у мобільному додатку «Дія». До позичальників є вимоги.
Дієздатні особи, які громадяни України, мінімальний вік на момент надання кредиту є 18 років, 70 років на момент погашення, повного погашення кредиту. Також, які проживають на території України, де не ведуться бойові дії. Основні вимоги до предмета іпотеки являються це майно, яке знаходиться на території України, яка не відноситься до території тимчасово окупованих або де ведуться бойові дії, а також квартири в багатоквартирних будинках, які здані в експлуатацію не раніше, ніж 10 років з моменту введення.
Кредит розрахований на 20 років та передбачає внесення мінімального початкового внеску 20% від вартості житла. На сьогодні, за словами Костянтина Скляра, найбільше на Сумщині схвалень на отримання кредиту отримали військовослужбовці і правоохоронці. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.